І напередодні, до речі, найбільшого удару, масованого удару шахедів по Київській області, ці автомобілі були просто знищені якимись нелюдами, просто кирпичами порозбивали все вщент, вони зараз непригодні нікуди їхати. Розумієте? Гребінківська громада. От, ну, це диверсія, розумієте, диверсія. Чому? При тому всьому реакції ніякої немає голови громади. Засуха Роман мовчить, тиша. При тому всьому, що приїжджав Ярослав Добрянський, керівник Київської обласної ради, бо це їхнє майно, тому вони зашевелилися там. А Засуха такий собі, це ж голова громади, мався б, я не бачу, Добрянський написав допис там. Засухи не бачимо до сих пір. А чому не бачимо? А тому, що вони там так допрацювалися під час війни, що щоденно там скандали, то з наркотиками, то зі зброєю, то ще з якоюсь фігньою. А сьогодні докерувалися, що їм виключили світло по центру. Як так, що немає там світла, не знаю. Гребінківська громада, потужна громада, немає світла. За борги виключили. Мало того, оті сотні тисяч і мільйони перед цим вкладені в відеоспостереження, на сьогоднішній день відключене чомусь, не працює. З тих же ж причин, що і світло. Я так розумію. Тобто мільйони потратили на відеоспостереження по програмі «Безпечна громада», а сьогоднішній день нічого не працює. Тобто, дивіться, сьогодні війна, сьогодні йдуть прильоти постійні, сьогодні життя постійно під загрозою. Вони взяли, знищили автомобілі екстреної медичної допомоги. Це має хтось за це відповідати чи ні? Оті наркомани, що, як кажуть люди, бродять спокійно, роблять закладки вночі в комендантську годину по Гребінках, спокійно це роблять. Реакції голови ніякої немає. Ну так не може бути, друзі. Ви там, ну, щось зробіть, цього, чи хрестика зніміть, чи труси вдіньте. Ну, потрібні ж зміни якісь. Я особисто закликаю до того, щоб включилися СБУ в першу чергу, тому що тут не потрібно багато складати.